Друзі, простіше сказати, чого немає в комплектації у цього буса. Саме цей 907 продається. Full LED передні фари, туманки, парктроніки, задні LED фари, максимальна комплектація. Ось так це все виглядає всередині. Адаптивний круїз-контроль, максимальний щиток 200 км на годину, 3-літровий Sprinter 319, максимальна мультимедіа, камера заднього огляду 360, камери в дзеркалах, кондиціонер, сидіння. Тут у нас пілот. Ось так це все виглядає. Воно є з підігрівом. Складні дзеркала. Зараз покажу, як виглядає ззаду цей спринтер. Форкопчик з підніжкою, ось буда. Запаска на своєму штатному місці. Також має ізюмінку, фішку цей спринтер. Дотяжка бокових дверей. Дотягнуло.